Доброго дня, мої любі передплатники україномовного каналу. Вигулюю свого залізного коняку і можу вам показати гарну Полтавщину, красиво, бачите? Це будівля така, це центр, мабуть, самий. Там пам'ятник Миколи Васильовичу Гоголю. І їдемо до річки Хорол. Ну, ми не до річки, ми у крамниці зараз заїдемо, а потім назад поїдемо. Зараз дівчатка в одну крамницю, в другу крамницю. Завтра у дружини день народження, тому готуємось. Готуємось. Поздравляти раніше не можна, але підготуватися можна. Яке гарне місце знайшли <laughs> для зупинки. Там кораблик, кафе і річка Хорол. Гарно, красиво. Ладно, пішли до магазину, до крамниці. Купили. Гарне місце, там якісь пам'ятники, <laughs> сміття. І тучі на по небу ходять. Хмари. Ну, все вже купили. Тепер машини про... провірили, проїхались. Яка подія у Харкові та на Полтавщині? Ну, тривоги. Дякую Богові, більш ні бабуся нічого не чула. І у нас тут, слава Богу. А крім тривог нічого не було. Це гарно. І можете подивитися на гарне місто на Полтавщині. Місто. Увага!
Відбій.
Ага. То каже, увага, відбій повітряний. Отаке відбій. Ну, дякую Богові. Проїхались, подивились, щось він так дуже і дуже тихо їде. А він, мабуть, повертає. Ладно. Ну що, побажати усім миру, добра, злагоди. Ще раз усіх щиро подякую за те, що дивитесь, лайкаєте, коментуєте. Ну і, і будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока.